Напруга, в принципі, відчувалася. Це наша молода харківська команда. Ми з ними граємо кожні вихідні, суботу та неділю. Ну, молодці, хлопці, дуже наша заміна, скажімо так, вже. Дуже задоволені грою. І Харків, і Харків, і перший, і другий молодці.
Ну, турнір загалом, як завжди, на рівні, а поєдинки свої розцінюємо вчора дуже, дуже негативно. Це великий мінус. Ну, а сьогодні, сьогодні плюс. Разом виходить нуль. Ну, ми з ними тренуємося, це як наші е, молодші товари, товариші. Ось тому, ну, приємно грати з молоддю.
Ну, враження, що таке, що команда не повністю виконала установку на гру, допустили багато помилок, не взяли тих гравців основних, які, які у них забивають, і за, за рахунок цього від них в основному і пропустили голи. Ми ж завжди в Харкові граємо між собою, всі друг, друг дружку знають, тому це завжди цікаво, це завжди інтересно.
Ну, почали ми дуже добре, почали виконувати установку тренера з перших же хвилин. Потім, не знаю, може трішки по рахунку підрозслабились і почалась там боротьба, і тому трошки здали, але потім піднабрали і логічно завершили гру перемогою. Дуже подобається, що з кожним сезоном росте напруга, росте конкуренція. До «Динамо» поки, на жаль, не дістають, не дістають команди. Але я сподіваюся, що воно і надалі буде рости конкуренція і в майбутньому буде конкурентний чемпіонат.
Ми ставимо на цих змаганнях саме високе місце зайняти, як можна вище, мінімально друге. Ну, звичайно, це так реально може бути. Але сьогоднішня гра, ми втратили два ключових гравці за червоні карточки. Це неприпустимі помилки тих гравців, які собі дозволили таку, так зіграти. Ну нічого, будемо завтра боротися з хорошою командою Закарпаття, а так кубок проходить, в принципі, дуже цікаво.
Для нас, в першу чергу, кубок – це є після важкого сезону, який ми провалили через обставини, це є в першу чергу зіграність гравців, підбір гравців до наступного сезону. Тобто зараз завдання стоїть зіграти максимально зіграно. Е, ну, за друге місце ми вже не будемо боротися, але третє місце ми повинні вибороти, я думаю, однозначно. А основне це, щоб хлопці зігралися і зловили оцей кайф такий ватерпольний на наступний сезон.